Друзі, всіх вітаю на каналі Лесин СадоК. Е, мені дуже приємно, що ви переглядаєте мої відео, коментуєте, ставите вподобайки. Тому сьогодні я продовжую пікувати свої томатики, помідорки. Бачите, вони вже трошки переросли, тому треба терміново це з ними зробити. Я вирішила сьогодні зняти таке відео і попікувати помідорки разом з вами.
Помідорки вже трохи переросли, їх уже давно пора було пікувати, але сортів дуже багато, я не все встигаю, все поступово. Ось покажу вам вже готові попіковані томати, буквально декілька днів назад. Я вже їх пересаджувала, деякі вже гарно навіть прийнялись. І ось так виглядають. У мене їх, бачите, як багато і на вікні, і на столі, і ще є багато на іншому вікні. Кожного сорту потрошки, але сортів багато і загалом виходить їх дуже велика кількість.
Тут у мене така моя своєрідна робоча зона. Це ми зробили були таку хатинку для кота на зиму з пінопласту. От зараз я собі зробила тут стіл для пікування різних рослинок. Е, так, ґрунт. Як я робила ґрунт? Я купила ось такий дешевий звичайний субстрат торф'яний. До нього додала е, звичайну землю із города. Е, і ще додала піску і ще трошки агроперліту. Все це перемішала, і в мене вийшла дуже-дуже класна земля. Так я і економлю трошечки свої фінанси на покупці дорогих ґрунтів. І одразу і томати звикають трохи до городньої землі. Для пікування своїх томатів я беру ось такі стакани п'ятсот мілілітрів.
Приступаємо.
Мені вистачає такого стаканчика, щоб томат дуже гарно наріс, гарне коріння наростив і добре виглядав. Кожного року я пікую в таких стаканах. Одразу підписую, наклею кусочки такого скотча паперового. І ось так працюю. Одразу поливаю, складаю в ящики пластмасові, які ви вже бачили тепер на відео. І заношу, поки що можна, в принципі, їх залишати і на вулиці, бо у нас досить тепло, але на наступний тиждень вже значне похолодання буде, тому все-таки поки що нехай будуть в кімнаті. В кімнаті прохолодно в мене, тому я думаю, що можуть бути і в кімнаті. Отут я вже пікувала деякі з них, продовжу допіковувати ці, і зараз будемо рухатись далі. В стаканчику прорізаю дирочки, обов'язково, щоб виходила рідина. Тепер набираю в стаканчик трошки ґрунту Небагато, бо томати переросли, вони вже досить високі. Тепер беру, дивлюсь. Так, тут я вже висадила. Тут у нас Дебарао царський. Небагато штучок, якраз скільки як мені треба. Більше мені їх і не треба. один, два, три, чотири, п'ять. Я їх ось так прямо в купці піднімаю, витягую обережно і ставлю ось так в ґрунт. І ще дві тоненькі тут залишились. Загалом п'ять штучок Дебарао царського. Здавалось би, небагато, правда? Але в мене дуже-дуже багато сортів. Тому загалом помідорків вийде дуже багато. Просто деякий сорт я хочу лише спробувати.
Отже,
Беремо томатик. Бачите, він уже аж скрутився, так переріс, але це нічого страшного. Заглиблюємо його досить глибоко в стаканчик, так, щоб ми потім насипали ґрунту по ось ці два маленькі, бачите, семидольні листочки. Рівно з ними має йти ґрунт. Одною рукою мені трошки незручно, але вам покажу приблизно. Ось так засипаємо, якось його тут вирівнюємо, трішечки притам, притрамбовуємо. Ось так гарно наш томат вже буде себе почувати набагато краще, буде мати волю і буде нарощувати хороше коріння. Буде звикати до такого нормального ґрунту. Бачите, він трішечки загнений, але він потім встане. Це нічого страшного. Якщо у вас переросли томати, як в мене, то нічого страшного. Томати, вони потім вздовж аж до ось цього семидольного листочка будуть нарощувати коріння. Весь стаканчик заповниться потім коріннячком. Ось так. І продовжуємо ще з цими. Бачите, який вже в нього корінчик непоганий. Але цього, звичайно, мало. Потрібне велике, хороше коріння. П'ять штучок Дебарао царського я висадила. Е, і тепер потрібно е, наші помідорки гарно полити, бо, бачите, вони одразу починають опускати листячко. Потрібно дати гарно вологи, і буквально за день-другий вони гарно піднімуться, і ви вже побачите, що вони оживають.
Бачите, як гарно впитується водичка в ґрунт, тому що тут є пісочок. І ґрунт дуже рихлий, гарний такий. Поливати треба щедро, бо корінчик ви бачили де аж, аж на самому майже низу стаканчика. Потрібно, щоб волога добре дійшла до корінчика. Ось так. Тепер будемо чекати, щоб наші томатики прижились. Іду продовжувати працювати з іншими сортами.
Ще не вирішила, куди буду висаджувати томати. Ми от зробили нову грядочку. Ось таку. Вона ще не готова, ще буду її зараз заповнювати гілками, ґрунтом. Тут є ще дві високі у мене грядки, але справа в тому, що минулого року тут росли томати. Ну, а треба робити якусь сівозміну, тому, напевно, доведеться висаджувати просто прямо в город. Там у мене ростуть сидерати, кульбаба вже появилась, треба це все перекопувати. Друзі, завершую я пікувати свої томати вже коли починає темніти. Ось так сутеніти, сонечко сідає. І то я всі томати не попікувала. Дивіться, всі я все одно не змогла попікувати. Ще у мене залишились гноми. Ну, але гноми це вже не так страшно, бо гноми не так швидко ростуть, як всі ці сортові томати і гібриди. Ем, і ще у мене закінчились стакани, оці, які я вам показувала, то я вже шукала все, що бачила, від соку, від молока, <laughs> від кефіру, навіть якісь отакі. Е, і по ходу, в принципі, вистачило. А на гноми я вже докуплю трошечки інші. Це вже все згодом.
Тому, друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Дуже вам буду вдячна за підписку, і за ваші вподобайки, і за коментарі. Поділіться, будь ласка, чи ви вже пікували томати, коли плануєте їх висаджувати у відкритий ґрунт, які сорти цього року будете висаджувати. Дякую всім за увагу. Спокійного, мирного неба вам!